Підтримувати та допомагати захисникам – це обов'язок кожного українця. Саме так вважають волонтери благодійного фонду «Покрова», які привезли соки і солодощі у тернопільську лікарню, пацієнтами якої є поранені захисники.
Така співпраця з медичними закладами, яка є сьогодні в нас, дуже корисна, тому що, окрім того, що ми привозимо допомогу, яка призначена для військових, які лікуються в медичному закладі, ми ще спілкуємося з керівництвом, оглядаємо приміщення, умови, в яких лікуються військові, і дізнаємося їхні потреби для того, щоб розуміти на майбутнє, як нам співпрацювати, як благодійний фонд має свою діяльність будувати.
У лікарні дякують волонтерам за допомогу та увагу, адже це допоможе пацієнтам швидше одужати та підняти бойовий дух.
Ми дуже вдячні за допомогу, тому що дійсно це буде допомога для наших захисників, які захищають нас у такий важкий для всієї країни час. Це дійсно вони будуть відчувати, що вони потрібні, що за них думають, за них завжди піклуються. І основне це, звичайно, це увага для наших захисників.
Кожен український військовий повинен відчувати нашу підтримку та любов, тож дуже важливо щоразу доводити це не лише добрим словом, але й вчинками.
Для того, щоб щось отримати, обов'язково потрібно щось віддати, частинку свого тепла, своєї роботи, свого серця, своєї турботи, своєї любові. Особливо в час війни, в час дуже такий тривожний, небезпечний, складний, потрібно допомагати один одному, щоб люди відчували, що про них хтось піклується, що вони нікому не байдужі, що ми тут думаємо про тих хлопців, хто на передовій, про наших захисників, захисниць, які на фронті, на передній лінії.
Нам допомоги знадобиться ще дуже багато, і нам, як хлопцям, воювати там, в окопах, непросто. Нам також треба гуртуватися тут. Кошти, дрони, харчі, продукти, морально, психологічно. Це те, що ми можемо зробити тут для тих, хто там.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.